Картинний серіал, кіберарт і навіть кретинічний реалізм – все це більше не гра слів, а надбання сучасного українського мистецтва. Його систематизували і зібрали в одне видання. Мистецтвознавці презентували словник термінів вітчизняного малярства. Якими словами слід називати те, що виставляється в модних галереях? Дивіться далі.
Якщо є явище, то мусить бути і слово на його позначення, навіть якщо воно вийде непристойне. Таких термінів накреативили понад 200, ледь умістили у 400-сторінковий том.
Є жаргонізми, є терміни загальновживані, все є.
Я просто зашла в художественную студию. Он мне дал какую-то репродукцию, я не помню название художника, но очень знаменитый. Он говорит: ну попробуйте, если у вас получится, значит нарисует. Ну вот самая первая моя картина.
Марина Хлудова на термінології не знається.
Вот это вот получилось.
Вона вже 4 роки пише картини без освіти після роботи у пральні. Потяг до малярства прокинувся у жінки після реабілітації у центрі для безхатченків. Даху над головою немає. Мистецтво врятувало Марину від загибелі на асфальті. І не лише її.
Около 20% людей, которые работают в центре, это бывшие бездомные. Это люди, которые работают уже на заработную плату. А многие из них прошли через художественную студию.
У галереї художників із вулиці понад 300 картин. Утім, авторство більшості встановити важко. Декого вже навіть немає серед живих. Малюють, на чому доведеться. Приміром, це полотно зроблене на звичайному простирадлі. У презентованому словнику терміна для нього не знаходимо. Влаштуємо мистецтвознавцям тест. Покажемо картини, написані у притулку для безхатченків, і нехай спробують розпізнати пензель майстра. Цікаво, якими термінами вони це назвуть.
Щось популярний реалізм може.
Справді це таке солодкавий, такий мрійливий, примітивний, сльозливий, сльозогінний мехт.
Найпершу Маринину картину критики майже схвалили. Що автор вперше тримав в руках пензель, не запідозрили.
Вчилися, бо це асоціації цілком культурні в руслі традиції художнього майстерства.
Уміння є. Є певні уміння технічні, так.
Колеги по цеху не такі категоричні.
Сложно сказать в связи с тем, что, в общем, маленькая достаточно репродукция и так далее. Мне кажется, что да, что есть тут талант.
Справжню знахідку вгледів у творчості безхатченків арт-дилер. Таке мистецтво називає брют-артом.
Ну, очень талантливый художник. Это сродни тому, что делает Семен Глузман на Фрунзе 103. У них есть там целое отделение. Они работают с людьми, у которых проблема психики.
Під враженням пообіцяв ТСН організувати цілу виставку картин безхатченків.
Давайте, можем сделать такую выставку.
Марина ж пообіцяла на власну виставку прийти, якщо керівництво відпустить.
Спасибо, я не против, но наше начальство решит.
Ольга Мальчевська, Сергій Щекочихін, Максим Шинкаренко та Андрій Хлус. ТСН 1+,1.